Жіночі й дитячі купальники, чоловічі плавки і шорти відомих фірм Self, Loreen, Feba пропонує відділ номер дев'ятнадцять, що на другому поверсі торгівельного центру «Панорама». Широкий асортимент і кольорова гама від самих маленьких до самих великих розмірів, на всі вподобання і смаки. Також наші консультанти нададуть вам каталог, де ви зможете замовити купальник на свій смак та побажання. До кожної моделі можна підібрати парео, що зробить вас неперевершеною. Тож, чарівні леді, завітайте у відділ номер дев'ятнадцять, що на другому поверсі торгівельного центру «Панорама», який знаходиться за адресою місто Умань, вулиця Леніна, п'ятнадцять, з дев'ятої до дев'ятнадцятої години.